Друзі, всім привіт! Почав збирати все ж таки батарею свою. Спочатку планувалася батарея на двадцять чотири вольта з літій залізофосфата, так як було спочатку замовлено вісім, вісім комірок з Інкону, але потім з'явилась можливість заказати ще вісім штучок. І все ж таки планувалося зібрати потім дві батареї по двадцять чотири вольта. Були замовлені також БМС-ки на під збірку вісім, вісім ес. Але все ж таки, подумавши, все це перегралося. Замовив я новий інвертор замість чотирьох і двох кіловат двадцяти чотирьох вольтового на шість і два кіловата сорока восьми вольтовий інвертор. Вже також приїхав. Поприїжджали, також замовив БМС уже. Це у нас Джикон на двадцять, по-моєму, да, двадцять ес, двісті амперна, два ампери струм балансувальний, в піку триста п'ятдесят ампер. Получається, від восьми до двадцяти комірок можна з'єднувати послідовно. До речі, БМС-ки джиконговські, ті, що чотири вісім комірок, там також вони двісті амперні, також з балансувальним струмом два ампера. Буду, мабуть, продавати по тій ціні, який купив на AliExpress, тому що вони вже не потрібні. Також замовив ось такий рубільничок. Подивився в інтернеті на ютубі якогось дядьку, рекомендував такий рубільничок ставити на, на батарею. Це у нас двісті амперний. Чого він його рекомендував? Тому що тут е, клеми такі під винти дуже добрі. Якось е, відео покажу. Мені там приїхала ще гідравлічна обжимка. Я вже там трошки погрався. Ось все, обжимав. Обжимав один провід. Це китайська на тридцять п'ять квадратів клема. Ось вона. Це в порівнянні з тією клемою. Зараз покажу. Ось така або українська, або взагалі якась радянська клема мідна, така, блін, така толстюжна, що капець. Але гідравлічна обжимка з AliExpress справилася з тією, а з тією і подавно клемою. Потискав ще, я ж кажу, буде відеоогляд на потім на ці клеми і на гідравлічний зажим цей. Ну, ось, е, значить, зварив вже таку раму з металопрофілю. Це у нас тут е, трубоквадрат е, двадцять на сорок, двадцять на двадцять.
Ось така, ось така рама. Комірки у нас тут будуть стояти в два ряди по вісім штучок. Ось е, сюди будуть встановлюватись шпильки М десять, ось нарізані вже лежать. Е, сюди якийсь лист заліза ще, мабуть, чи прикручу, чи приварю. На дно щось якесь тоненьке покладу. І притягнеться тут пластину виріжу, щоб стискати самі комірки. Такі тиски свого роду получаться. Зіжмемо, потім будемо починати збирати. Самі, самі панелі сюди, боковини, я замовлю, мабуть, з цього, з, як і на свої тігеля я робив, замовляв з нержавіючої сталі, замовимо. Буде щось на, наподобі, от якось зварочний апарат стоїть. Отаку панельку якусь ми закажемо буквою П. І буде такий, вони майже, блін, розміри майже співпадають всього сварочного апарату. Це у нас тіг, тіговський апарат. Аргоном варити. А це зараз своїм кентавриком е, варю каркас. Є у нас і аргон, є у нас вуглекислота з напівавтоматом. Тому потрошки вчимося варити. І все, все така батарея в нас виходить. Ну, буду далі знімати. Не знаю, чи одним відео, чи може, чи може декількома відео зробимо. Тому, тому буду дуже вдячний за підписку. Як завжди, всім дякую за увагу, всім пока.